Пожинає те, що посіяв, Артеме. Насилля породжує насилля, і за смерть платять смертю. Ті, хто не відчуває сумнівів і не знає каяття, ніколи не вирвуться із цього кола.
20 секунд до закінчення процедури захоплення цілі.
Біль, смерть.
А що якщо отак зробити?
Миру. Ми хочемо.
О! Нічого собі! Вони хочуть миру. А сразу нельзя було сказати про це.
Ми хочемо миру.
Офігеть. Я вважаю, що це був правильний вчинок.
Якийсь мудрець сказав: якщо ми не покінчимо з війнами, війни покінчать нас. І я спромігся зупинити хоча б одну війну. Тоді я не зміг би точно пояснити, чому я помилував чорних, але зрозумів. Мої жахи, в яких я бачив чорних, були їхньою спробою зв'язатися зі мною. Не знаю, чи став я першою людиною, з ким вони встановили контакт, але я точно не буду останнім. Тепер ми діятимемо разом, і майбутнє, наше майбутнє, стелиться перед нами, як нескінченний тунель метро.
Клас.
І може бути, одного разу ми заслужимо світло в кінці цього тунелю.